Суперзахищений смартфон з тепловізором всередині. Цікаво, ще б пак. Це Ulefone Armor двадцять сім T Pro з сучасним процесором і величезною батареєю. А повний огляд вже є на моєму YouTube каналі за посиланням у профілі. Раджу приглянути перед замовленням. Ulefone Armor двадцять сім T Pro у якості процесору отримав Dimensity шість тисяч триста з підтримкою п'ять джі від MediaTek. Це захищений і протиударний телефон, тож йому не страшні занурення під воду або падіння. Тепловізор тут працює ідеально, я навіть не очікував такого. Всередині встановлено цілих двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної і дванадцять гігабайт оперативної пам'яті, яку можна віртуально розширити аж до двадцяти чотирьох гігабайт. Основна камера у смартфона на п'ятдесят мегапікселів, плюс є камера нічного бачення на шістдесят чотири мегапікселі. Батарея тут аж на десять тисяч шістсот міліампер годин. Великий дисплей діагоналю шість і сімдесят вісім дюймів отримав Full ейч ді роздільну здатність з частотою оновлення сто двадцять герц. Більш детально про новинку дивіться у повному огляді на моєму YouTube каналі за посиланням у профілі.